А зараз будемо готувати перець. Отакий перець. Будемо його підсмажувати цілим на пательні. Отак от, з чесничком. І покладемо і накриємо кришкою, щоб він був м'ягенький. А на другій пательні зробимо салсу. Зробимо суго. Сі-сі-сі. А до перчику. А до цього перцю ми зробимо суго, соус із помідорів. У мене були помідори в баночці. От, поки перчик наш смажиться, ми зробимо салса до цих перчиків. От у нас варяться кабачки і будемо готувати одноразово. Тим часом приготуємо перчик. Зробимо газ більше. Пепероні. Тут у нас кабачки варяться на обід. У нас салса готова, ми її кладемо до перчику.
І будемо готувати все разом. Ось наш перчик готовий. І ми зараз до нього додаємо базиліко, трошечки тімо. І готове. Наше блюдо з перчиком готове. Викладаємо його на тарілочку. Готово. Часничок можна викинути, він вже нам не потрібен. Peperoncini verde fatti casa con salsa sugo di pomodori. Buon appetito!